У нас на огляді тактичний рюкзак торгової марки КОМВАТ U K Stealth Pack. Даний рюкзак виконаний в камуфляжному кольорі і йде об'ємом двадцять п'ять літрів. Особливістю цього рюкзака є те, що він виконаний з додатковими MOLLE системою, також дві полоси велкро для розміщення патчів. Рюкзак досить компактний, причому в нього по боках зверху розташовані додаткові стропи, на яких можна розміщувати негабаритні речі і можна утягувати додатково сам рюкзак, щоб зменшити його об'єм. Ці стропи нам допомагають тим, що вони зменшують об'єм. Окрім цього, сюди можна розташувати додатково негабаритні речі, наприклад, каремат. Зверху рюкзака у нас розташована отака ручка посилена, досить добре прошита, дві петельки для карабінів. З задньої частини у нас йдуть лямки з спеціальною демпфуючою проставкою. Також на лямках спеціальна тканина, яка допомагає краще відводити піт. З верхньою частиною тут розташовані спеціальні утягуючі пристрої, які допомагають краще підлаштувати висоту під себе. На середині розташована стропа з фастексом, яка допоможе фіксації рюкзака. Якщо він сильно нагружений, лямки не будуть роз'їжджатись. В нижній частині, в районі пояса, це така широка стропа поясна з фастексом, яка ще регулюється, яка допомагає краще зафіксувати сам рюкзак і перевести вагу самого рюкзака на стегна. Даного рюкзака два основних великих відділи і два маленьких. Також У нас на блискавки йдуть дві собачки. Блискавки самі йдуть з досить міцним зубчиком, який допомагає краще і більш надійно утримувати. І це от такі хвостовики з зручною формою, які буде зручно відкривати і закривати навіть в рукавичках. Основний відділ відкривається максимально широко. Буде дуже зручно розташовувати досить габаритні речі. Сам рюкзак оброблений захистом із П В Х для кращого захисту від вологи. В верхньому відділі у нас невеличкий карман. В ньому буде зручно розташовувати документи або якісь невеликі пласкі речі. Це отаке сітчате відділення для розмежування в цьому відсікі. Також зсередини розташований невеличкий такий карманчик, щоб можна було в великому відділенні розташувати гідратор і вивести лінію назовні. Наступний відділ розкривається майже до самого низу, досить об'ємний. Розташований відділ з карманчиками, один великий і декілька поменше. Сюди буде зручно розташувати як телефон, блокнот і олівці з ручками. Невеличкий карман зверху для того, щоб розташувати сюди речі в швидкому доступі. Також відділ поменше для негабаритних речей. Сюди можна розташувати як телефон, фототехніку або рацію за вашим бажанням. Рюкзак дуже зручний, буде гарним рішенням як в польових умовах, також в туризмі і нічим не гірше для користування в місті.
Я придбав собі наплічник, виглядає він незвично. Я тепер крутий пацан, перший красень атаман.
Перший красень атаман. Я придбав собі наплічник, виглядає він незвично. Я тепер крутий пацан. Перший красень атаман.